В законодавстві існують підстави для законної неявки за повісткою. Це передбачено, зокрема, п'ятсот шістдесятою постановою Кабінету міністрів України, зокрема, це стихійне лихо, хвороба громадянина, смерть близьких родичів, ведення бойових дій на території проживання самої особи. І е, людина повинна е, повідомити Т Ц К не пізніше, ніж е, протягом трьох днів е, з моменту, коли вона повинна з'явитись, про е, обґрунтовані причини своєї неявки е, з долученням відповідних підтверджуючих документів. При цьому е, хочу відразу зазначити, е, що якщо людина повідомила про причини своєї неявки, вони є обґрунтовані, е, сам обов'язок е, з'явитися за цією повісткою, він не зникає. Тобто термін просто переноситься на інший період, коли у людини перестають діяти відповідні обставини.